Сценічна мова з вашим апаратом артикуляційним. Це закачка саме м'язів, це губи і язик, тому що, по суті, в нас вони дуже вялі. Не мають закінчуватися ніколи. Тобто ви от туди, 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 і назад, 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 назад. Ну, я зараз. Щелепу притримуйте, вона не має бути затискатись. Тобто щелепа максимально, да, і воно одразу, ну, тобто, щоб ви дихали животом. Є, є, є. А, дякую, зупиніть. Відчути, як оця м'яза скорочується, да, і виштовхує оце повітря. Сильний звук для того, щоб діставати до партнера, щоб бути гучним, він йде. І ми вправо і вліво її водимо. В чому важливо? Що важливо? Притримуйте щелепу, щоб щелепа не каталася разом з губами, щоб не було такого. М? Тепло. Да, от прям діставайте, но тільки губи напрягаються. Угу. Тобто нема такого, що... Да, ми щелепу спокійно, вона кола в один бік, потім три кола в інший бік. Потім в усі по ткіп, ткеп, ткап, ткоп, тку, птки. І так само назад, і щоб це вимовити по черзі І, Е, А, О, У, И. Будь ласка, прошу, півхвилинки. Є у вас? Є. Ткіп, ткеп, ткап, ткоп, тку, птки. І кинути. Добре? Нічого, нічого. Можеш. Дивіться, друзі.
Кту. Кти.
Кап, ктко, птко, птку, птки.
Звук такий важкий через це. Окей, прошу. Кпти. Трошки переплутав літери, так взагалі. Да? Тобто вдома спробуй, от, щоб це вимовляти. То вміння працювати зі звуком, коли я можу його підкинути, він буде там летіти і впаде прямо сюди. Ви робите, було пткі, тепер у нас кпті. Пті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. І прибираємо всі голосні. Виходить не квикини стинити, не гривичі. Так? Не квикини стинити, не гривичі. Ну, г, так як у нас Україна. І так далі, і так далі з кожною голосною літерою. Все, додому, на наступний раз хочу дізнатись, як вас звуть і як звали вашого батька.